Приїхали на кладовище. Ага. Так, ну що, ми приїхали, парковка безкоштовна, я думаю.
Семь баксов.
Але тут сім доларів коштує квиток для дорослих.
Раз, два, три, четыре.
Для, а, ні, Вові, Вові за
П'ять, бо каже.
Вове до шестьдесят четыре.
шість.
Угу, і ще мушу їм показати цей ай ді, якщо хочу знижку, а мій ай ді не скаже.
А. ай ді. Окей. Після шістдесяти п'яти шість баксів і дітям від двох до дванадцяти років по чотири бакси.
Да, тебя. Давай тебе камеру. А, тебя поснимали?
Окей. І будемо заходити. Ну да, непогано. Що, тут пофоткаємось?
Как меня пофоткать?
Тут от ми зайшли в цей храм. Нічого майже робити. Такий храм красивий. За фоточку, можна сказати, сім баксів беруть, да? От. Я не знаю, чи можна нам його вдарити. Я думаю, можна все ж таки. От дивіться, є така бумбін, бубін. Угу! Загадуємо бажання.
Давай я. Уважаю же.
Нібито тут є така штука, що потрібно розбуватись. Я не знаю. У мене вже носочки брудні трошечки. І ми от сюди, виходить, заходимо. І дивимося, що в нас є. О, яблучко. Donations. Тут гроші приймають. Щось ніхто не, не хоче donation робити. Тут можна свічку за, за когось поставити. От, бачите, Володя вже за когось. А за кого ти свічку поставив вже? За кого ти вже свічку поставив?
Це не, не так, як а, по наших чомусь.
Тут за упокой чи ні?
Ні. All right, I'm gonna do two, one where I can look the whole back. Up. Okay. And again, one a little closer.
Just секунда.
А бакси і рибки будуть нагодовані. Дуже багато корму. Наташа, вилови нам одну рибку.
Там Вика в кадре, нормально?
А давай, з Наташа, з цього боку. За два бакса купуєш.
Вау.
У мене що, якась негативна енергія, я не розумію.
Эй,
Іди сюди. Це соміки чи хто вони такі? Сідай на руку. Сідай на руку.
Ой, ой.
Сідай.
А, что, возьмем корм, покормим их с руки. С руки покормим их?
А ну что, подожди.
Да не, они за кормом просто летят. О, видала?
Фоткай, Наташа.
Ты обманываешь их, блядь. Давай корм купим, Вика. Тогда все прилетят.
О, что? Что? Наташа.
И меня, Вика.
А ну подожди. Больно? А ну давай. Тихо, тихо.
А мне?
Стой, стой.
Да не надо.
Давай, да давай попробуем.
Да не надо.
Да давай попробуй, да давай.
Не надо.
Да давай.
У тебя кепка, давай на тебе.
Давай.
Давай я поставлю.
Чуть-чуть. Снимай на видос.
Не крути головой.
Все сюда, все на, на голову.
Не крути головой. Они видят, что возле тебя. Просто стой. Эй, смотри, присядь, да. О, уже отчевает. О, летит, летит, боится.
А если он мне сейчас клюне в...
А, смотри, снимай. А-а-а! Быстро ушел отсюда. А-а-а! Блядь, да что это такое? Три.
Ой.
Так неприятно.
Я не могу. Отпустите меня. Давайте с пакетика будем.
Смотри. Sorry, guys.
Смотри. Быстрее, ты снимаешь?
Володя, а, залиш цей корм.
Володе покажите.
Корм Володі залиш, йому сподобається. Це така релаксація.
Смотри.
Вони сідають цими лапками, і це така релаксація.
Вика, попробуй вот так. Ебать, они гонят.
У них лапки такі холодненькі.
Ой, они летят.
Да.
Не надо, Саша.
А ну отойди, пожалуйста, отойди, успокойся.
Ну они дерутся. Ну зачем ты им делаешь так? Ну они дерутся, блядь.
Не, не, не надо, а не забирай, подожди. Сейчас.
Саша всіх птичек зібрала. Саш, не надо. Було б, якщо б тут був хоча б один справжній монах, і він вчив якомусь карате чи тайквандо, знаєте, і показав нам декілька е, цих е, вправ, от, фін, финтів. Щоб потім Саша така: ми їдемо туди, я така, ми їдемо туди, я така, бац її і заламала. А, тут територія невелика, там, типу, тут, ну, нічого дивитись. Якщо ви хочете класні фотки і, можливо, любите медитувати, то тоді, я думаю, це саме для вас а, це місце. Я ще не навчилась цього робити. Зайшли в gift shop. Тут в них є всякі різні солодощі. Може, трошечки мороженого і от вода. О, якісь покривалка прикольні. Слоники. Вот така шняга вообще.